Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. У мене буде трошки дивний голос, не звертайте на це увагу. І ми починаємо, як завжди, наше макіяжне відео. Починаємо ми завжди з моєї зволожуючої якоїсь херні, яку я буду наносити на своє обличчя. І з цього все і почнеться. Я, бачите, я не змогла протримати довшу перерву, тому що YouTube мене лякає. Я, знаєте, я стільки разів вже починала майже заново YouTube канал, коли алгоритми слали мене в дупу, що я просто, я тепер боюсь все, YouTube мене залякав, я боюсь робити перерви, я боюсь не випускати відео, навіть коли я хворію чи щось відбувається, тому що мені здається, що все. YouTube скаже мені, пішла нахрін знову, і все почнеться спочатку. Я вже боюсь, все, я залякана. YouTube, ти добився свого. І я вже насправді забула, про що я хотіла з вами поговорити, що там відбувалося. Ви просили мене поговорити про Емму Антонюк, про її інтерв'ю. Там вийшло інтерв'ю Емми Антонюк на каналі Розмова, вийшло інтерв'ю Спартака на каналі Емми. І всюди у нас знову Емма. Я не знаю, коли вона спить стільки, вона всюди вона є, і всюди вона працює, і браво, бравісімо, якщо чесно. А що це я вирішила без зеркала сидіти, да? Така класна. Все, друзі, зеркало є, починаємо. Давайте я задовільню ваші якісь потреби в цікавості, що ж я там думаю про Емму Антонюк. Звичайно, я дивилась всі її інтерв'ю, тому що я сама велика фанатка Емми Антонюк, ви все знаєте. Чесно, було нудно. Вибачте, було нудно. Емма... Розумієте, в чому прикол? Емма намагається бути, що вона така токсична, вона така хардтокерка, вона така, е, вона така супергостра на язик і так далі. На ділі вона страшна душніла. Люди, вибачте, це якийсь зараз буде hate speech, але насправді ніякого хейту, це факт. Е, Емма Антонюк сама велика душніла, яку ви тільки можете знати. Отож, вона там розповідала, як вона проводить своє там життя-буття, як вона може по чотири години читати і думати про всякі проблеми там, що вона токсична навіть по відношенню до самої себе. Розумієте, оце читання насправді, читання, коли ти не вилазиш е, з книги по декілька годин, і, е, всім внушається, що наче якщо ти читаєш там багато книжок, ти прочитав всі бібліотеки, то ти якась там жорстка інтелектуалка, ти там все знаєш на світі, ти така розумна. Насправді книги відіграють таку функцію, що ти втікаєш від реальності, ти втікаєш і створюєш собі якийсь світ. Я маю на увазі, звичайно, художню літературу, Так, воно там розширює якийсь словниковий запас, так ти можеш більш повно висловлювати свою якусь власну думку. У тебе розвивається уява. Але по великому рахунку, якоюсь мірою ти втікаєш від реального життя. Ти постійно в цій саморефлексії, тому що книжки і фільми – це що? Це якби висвітлення наших травм. Коли ми поглинаємо книжки і фільми, ми переживаємо власні травми і рефлексуємо їх. Коли ти постійно читаєш, втікаєш від цієї реальності, ти рефлексуєш, ти постійно переживаєш ці травми, і ти стаєш отаким, знаєте, весь в собі, такий душніла, такий мрійник, такий щось там, знаєте, оце ходиш по цим горизонтам, що гаразд, то ти не здраво, що називається. І ми там намагалися довести, що вона неприємна людина, що вона така токсична, що вона така гостра, і вона завжди була неприємна. Але насправді вона душніла, і насправді вона просто спеціально хоче відлякувати від себе людей. От вона ж розповідає, що вона така слізерінка, що чому вона слізерінка, тому що вона от стала на противагу всьому соціуму, що ось соціум її не, при... не приймав, бо вона така якась е, особлива і інакша. І вона стала... А що це таке рожеве? Звідки воно взялося? І вона стала отакою от слізерінкою, яка проти всього світу, але чомусь вона вирішила, да, бути не пуфендуйкою, якийсь менш там якийсь популярний факультет, да? Вона хоче бути саме сучкою. Сучкою, якою по великому рахунку вона не являється. У, у неї якась не та енергія, да? Вона хоче здаватися такою токсичною сучкою. Насправді вона така маленька, якась закомплексована дівчинка. І я не вважаю, що це погано, чи щось в цьому є, знаєте, те, чого треба соромитись. Це не те, треба, це, це не те, чого треба соромитись взагалі. А у неї ось іде такий максималізм, я така доросла, така агресивна, така стервозна жінка. Я не знаю, якщо в тобі цього нема, то навіщо з себе це тягнути? Це, знаєте, можна в це погратись, коли ти підліток, ти не знаєш, хто ти така, тобі хочеться щось там, да, спробувати, ти пробуєш бути такою, сякою, ти дивишся на інших жінок, ти вибираєш собі там якийсь шаблон по тому, якою ти хочеш бути, шукаєш якісь приклади. Ну, коли ти вже, ну, їй же там, да, тридцять років чи скільки, коротше, ну, по суті, це вже сформиро... Господи, прости. Ем, це вже, по суті, сформована особистість.
І вже навіщо у щось гратись, навіщо щось там з себе тягнути? Якщо, по суті, ти вже можеш бути собою, да? Ти вже десь визначилась, хто ти є, яка ти є, що ти хочеш від цього життя. І, по суті, всім бути сучкою, да, щоб відлякувати людей, це не обов'язково. Бути там доброю якоюсь, мрійливою м'якою людиною, це не так погано, в цьому немає нічого поганого. І знову оцей лукістичний світ. І я не знаю, як у неї це сходиться, я буду нарощувати вії, я буду отака от е, сяка, я не живу в вакуумі. Це не соромно казати, що зі мною щось не так, це соромно е, знімати косметику і казати, що я можу і так жити. До речі, скоріше за все, я не знаю, ви зараз скажете, що я, типу, перебільшую, але коли я знімала відео про Емму Антонюк, я спеціально змила косметику. Ну як, я просто знімала відео без косметики. Я сказала, що, ну, типа, друзі, дивіться, можна взагалі даже відос без косметики знімати, і всім буде срать. Ну просто мені реально пофіг. Це не був якийсь там, знаєте, маніфест. Ну, мені реально пофіг. Я часто... Це не тільки для того відосу, як ви могли помітити, я часто знімаю відоси без косметики, тому що, наприклад, той день мені не хочеться фарбуватися. І, типа, всім пофіг. Ні разу мені ніхто не написав, що я якась страшна, крива там якась, у мене щось не так з обличчям. Чесно, за весь, ем, за весь час, що я веду YouTube, мені ні разу ніхто не написав, страшна, що я страшна, е, навіть якщо я там могла виглядати трошки гірше чи щось таке, тому що, ну, типа, якщо тобі норм, то всім іншим реально срать. І це правда. Коли ти кажеш, що у нас лукістичний світ, якесь суспільство там на тебе давить, і все таке. Ні, діло в тому, як ти себе відчуваєш. Якщо ти не акцентуєш на цьому увагу, не звертаєш на це увагу, нікому не кажеш, Боже, подивіться, така страшна без косметики. Знаєте, це акцентуєш на цьому увагу, щоб зловити якісь компліменти. І людина звертає тоді на це увагу. Вибачте за слово срать, я просто трошки, я просто трошки не на тому енергійному рівні, коли я можу підбирати якось слова і казати, що ой, і думати, що я кажу, да?
Mm. Хоча коли я думаю, що я кажу, я завжди кажу, що воно йде, те йде. До речі, багато людей там ображаються, що я така грубіянка, да? І пишуть, от ти використовуєш такі слова, там мужик, типа, кончений, он такі слова, да, різкі. А я не знаю, ну, ребят, я так реально спілкуюся, трошки гопниця, е, трошки є в мені таке, е, це від мого баті. Ну, у мене папа такий, я нічого не можу зробити. Ми так спілкувалися, я так звикла, я вже так спілкуюсь. І знаєте, я б могла над цим працювати, щось робити. Але, якщо чесно, я сприймаю це в собі як частину свого батька. І я така, та ладно, хай буде. Ну, даже щось у цьому є, да? Не всім же будь таким порядним і леді. Я можу бути леді, але не завжди хочу. Отак от. Так що не ображайтесь, коли я там говорю такі слова, типу мужик, там, що вони якісь грубі, просто не звертайте увагу. І ще про цей лукістичний світ, знаєте, ну я ніколи не погоджуюсь з цим. Ну не погоджуюсь я з цим і все, тому що, ну я не знаю, ви скажете, у мене інша бульбашка. Я там, я навпаки, я люблю стрьомно одягатися. От мама постійно мені казала, що я як бомж якийсь, що я як, я не знаю, домовий, домовий якийсь, що я просто як добі в простині, що я, я постійно, знаєте, от я люблю прям светр, запихнуть в спортивки, надягнути якісь там стрьомні боти, воно буде даже грязне. Е, ну, боти грязні, наприклад, з собакою я йду гулять, да, ми там по грязі якісь походили, і от я реально виглядаю, ну, це не стильно, це не гарно, це страшне, воно мене уродує. Але я отримую задоволення, коли я в цьому ходжу, я не знаю. І мені пофіг, що хтось вважає це некрасивим, я не комплексую, я відчуваю себе у цьому прекрасно. І, і я ні на кого не давлю, щоб хтось там виглядав добре. І окрім моєї мами, якщо чесно, я ніколи в житті не стикалася з тим, щоб хтось мені розповідав, що я повинна інакше виглядати чи щось інше одягнути. Чи якось хтось на мене не так дивився, або якщо дивився, я не помічала. Один раз, знаєте, я зустрічалася у школі з хлопцем, сказав, типа, що, що ти ні- нігті не фарбуєш? Чи я нафарбувала нігті, і він мені сказав, о, нарешті нігті нафарбувала, щось таке, да? І мені це здалося таким дивним, я думаю, ти що, кончений?
<laughs> Коротше, я от тоді з ними розсталась. Ну, як розсталась? Перестала спілкуватися, да? От реально для мене, коли чувак звертає на те, нафарбовані у тебе нігті або ні, для мене це red flag. Для мене це щось ненормальне. Тому ось ця тема лукістичного світу, як вона... Е, да, я, ми не живемо в вакуумі, жінки повинні там щось, жінки повинні... Да боже, кому вони повинні? Я намагаюсь зрозуміти цю тему, але я не можу її зрозуміти. От вибачте, хто там пише, що я в якомусь вакуумі лукістичному, і я не бачу цього всього. Ну реально, може я трошки, знаєте, асоціальна людина, і я реально цього не бачу. Що ми, може мені повезло, що я не відчуваю цієї проблеми, що на мені немає цієї давки. Я не знаю, якісь комплекси, розумієте, от якісь комплекси там. У мене було в підлітковому віці. Для мене оці всі проблеми якісь лукістичні, це все підліткові якісь проблеми. Коли ти виростаєш, я не знаю, тобі настільки стає, коротше, не настільки важливим, якби думка оточуючих людей з приводу того, що ти робиш у своєму житті, да? Того, що ти його просто проживаєш, як тобі подобається, і клала ти на всіх. Ну, вибачте. Того, що якби життя коротке і все таке, да? Може, комусь не подобається, що я скажу, але що поробиш, що таке? Ну, я ж тут кажу свою думку. Ви можете написати свої, свою якби в коментарях. Е, я там хоч жаліюся, що я не відповідаю на негативні коментарі, але, друзі, у нас тут е, взагалі-то свобода слова, і я ніколи не видаляю коментарі. Так, з приводу Спартака у Емми. Боже, ну це взагалі крінж, друзі, це крінж. Особливо момент, коли він їй показав трупака, не попереджуючи її. Це було дуже нетактично. Була така ж тема, коли він казав, що фу, огидно про пологи, да? Про пологи продовжив нести свою діч. Чому він і так важкий травматичний процес ще й називає огидним, гидомерним, і що у нього більше ніколи не встане? Е, якщо у нього більше ніколи не встане, то, знаєте, мені здається, що у нього взагалі з цією проблема, з цією, якби, функцією проблема є, у нього взагалі встає через раз. Ну, коротше, після цього інтерв'ю, знаєте, він мені став ще більш гідомерним. Якщо до цього у мене було насправді нейтральне відношення до нього, я просто, я всім казала, господи, дивіться на здоров'я, головне не сприймайте це як науковий контент. Зараз у мене до нього з'явилася огида, тому що, знаєте, у мене склалось враження, що він реально спить зі своїми клієнтками.
Тому що він якось про це так говорив, він якось... От подивіться, як вони ведуть себе з оцим своїм напарником, Янович, Яневич, я... вибачте, я плутаю його фам... фамілію. От, вони ведуть себе, наче вони просто поп-зірки, наче вони там всі перед ними повинні, повинні вклонятися, вони від цього кайфують, їм подобається. Вони, вони не думайте, що вони скромні хлопці, ні хрена подобного. Вони, я думаю, що вони, ну реально складається таке враження, що вони користуються увагою дівчат, може у них, знаєте, цілий загін, як оце групіс, да, може у них там цілий групіс уже сформувалось, я не знаю. Коротше, виглядає це все так, мені якось, от реально, це моє внутрішнє відчуття. Я не, не кажу там нічого, в мене немає фактів, але це моє внутрішнє відчуття. Ми ж тут пліткуємо, да, отаке. З приводу Потапа. Потап зробив оцю пісню про волонтерок. Волонтерки, ама-мама, волонтер, я з хлопцями була, всю ніч волонтерила. Друзі, що сказати? Те, що це гидомерно, те, що це пошло, те, що це не повинно існувати і так далі, ви і так знаєте, я вам навіть повторювати це не буду. Що я хочу сказати про Потапа, що він е, відмінний бізнесмен, він знав, що він хайпане, він знав, що буде негатив, він знав, що це будуть збирати йому мільйонні перегляди на цьому негативі. Він спеціально це все зробив, тому що він на цьому шариться, це його робота. І те, що він вирішив хайпанути на такій травматичній для багатьох людей темі, те, що і так багатьом дівчатам приписують, що вони там з пацанами тими, знаєте, не працюють, а що попало роблять, те, що він вирішив на цьому хайпанути, це гидомерно. Потап, тебе тут ніхто більше не жде. Тут реально Потапа не чекають. І Потап уже тут кар'єру не зробить, якщо він думає, що він буде хайпувати і збирати ці мільйонні перегляди тільки на негативі увесь час, це так не працює, потрібно робити щось хороше. І він хорошого просто не вміє робити. У цьому проблема. І колись люди перестануть біситися, колись вони вже перестануть дивуватися і просто втратять інтерес до нього. Тому, якщо і буде цей хайп працювати, він буде працювати недовго. І, до речі, про хороше, друзі, чесно, я роблю Відео про хороших мужиків, воно буде. Просто я не встигаю, мені треба якось... Просто є і якісь актуальні теми, які потрібно робити для того, щоб алгоритми працювали. Є ще і реальне життя. Мені треба зробити торт, тому що в мене у чоловіка день народження, і знаєте, ми зустрілися, йому було двадцять шість, і він був такий, знаєте, молодий прям. А зараз йому вже тридцять три, і я бачу у нього вже, знаєте, зморшки. І я така думаю, ніхіра собі. Оце дожились, да? І я така думаю, блін, це що, і я старіть буду, це і у мене зморшки, що ли, будуть? Капець. Я вже старша буду, ніж коли я його зустріла. Кошмар. Кошмар просто. От я йому буду робити якийсь торт Рафаелло, я придумала зробити якийсь кокосовий торт. І з приводу там, знаєте, це ж завтра, ні, післязавтра двадцять четвертого обстріли. І всі так панікують, всі там, о, щось русня таке зробить. Друзі, давайте якось включати раціональний аспект. Будуть обстріли, але обстріли у нас були і в звичайні дні, і вони були більш, більш масовані, ніж вони можуть зараз зробити. Ядерку вони за два дні не запустять, тому що до цього треба готуватися, а всі якби розвідки кажуть, що до цього ще не почалось готування. Е, наступу не буде, тому що там все під контролем. Е, якісь там, я не знаю, ви боїтеся цих бомбардувань з літаків, вони сюди не долетять. Друзі, все дуже просто. У нас буде рік війни, потім буде два роки війни, потім буде три роки війни, і війна з нами надовго, і Росія готується до довгої війни, коли ем, якби люди, які готуються до довгої війни, вони ядерку так швидко не запускають. Якщо буде ядерка, вона буде десь в кінці, коли вже у нього не буде вибору. Е, тому, друзі, давайте якось раціональніше. Ви просто дивіться, візьміть рюкзачок, зберіть для того, щоб ходити завтра в укриття. Може, тривоги будуть довгі, і прийдеться посидіти, і краще завтра посидіти. Ви покладіть туди, зарядіть телефончик, там скачайте якісь відосики, візьміть карімат, е, Приготуйте там для своєї собаки якісь іграшки, щоб його взяти в укриття. І все, є тривога, ви спускаєтесь в укриття, ви там сидите і йдете, коли відбій тривоги, назад до себе додому. І все, і ви живете далі своє життя. Ви не повинні через якісь дати, через якусь русню там зупиняти своє життя, щось там робити. Ми просто дотримуємось усіх правил, е, які є для того, щоб забезпечити собі безпеку. Все, друзі, реально рік війни вже, ви досі ведетесь на це ІПСО. Включайте якось раціональний аспект. Робити щось треба, але прям боятись, тривожитись. Чого ви боїтесь? Навіть немає значення, там, це сто ракет чи це одна ракета. Уже одна ракета – це ненормально. Ми, ми чому втікали двадцять четвертого лютого? Тому що ми не знали, як нам реагувати, і на що, і як виживати, і що буде. Зараз ми все знаємо, у нас є чіткі правила, є якась послідовність дій, тому, друзі, ну якось давайте вже адекватніше себе поводити. Ми люди на війні, уже якби дев'ятий рік війни, да? Усім дякую за увагу, дякую всім спонсорам мого каналу. Вас стає більше, я це дуже ціню. Є так, так. І до зустрічі!